Ділитися своїм болем не соромно. Це не про те, що ми ниємо чи впадаємо в жертву. Це про те, що коли ми кажемо про свою ситуацію, прожитий біль, ми можемо іншим людям допомогти цим зрозуміти, що вони не самі в цьому, що вони можуть з цим справитись, як справився хтось інший. Це така підтримка свого роду. Я прожила зраду, і я переживала такий біль, про який мені було навіть соромно казати. Казати соромно було, що мене зрадили, як так? Що в мене дванадцять років шлюбу за спиною, двоє маленьких дітей, а тут отак сталося. Але проживши це, працюючи над собою, працюючи з коучами, з психологами і працюючи, звісно, з наставниками, я зрозуміла, для чого ця була ситуація. І тепер я можу допомогти іншим прожити її через практики регресу, через родові практики, через ченелінг спілкування з янголами, посил від янголів, так, наставу, наставління, що вам робити, як справитися з цим болем. І, звісно, психологічні практики, які дуже-дуже допомагають нам бистріше вийти з оцих страждань. Я розумію, як це. І коли ви дивитесь таку людину, таку людину, ви розумієте, що можна бути знов щасливим, що можна все пробачити, що не треба нікому мститися насправді. У мене розлучені батьки, я теж як дитина це дуже болісно проживала. І теж працювала багато над тим, щоб пробачити своїх батьків за те, що вони не додали мені любові, так, і за те, що мені прийшлось швидко подоросліти. І тут мені допомогли родові практики. Тому завжди є інструмент і люди, які можуть вам допомогти справитись з дуже болючими ситуаціями. Особливо дуже важко, коли е, дівчата, жінки, наприклад, позбуваються дітей. Вони не можуть себе пробачити. Теж ми з цим працюємо в родовій практиці. Ми приймаємо цих дітей. І повірте, з вас скидається такий тягар великий, е, який е, не можна скинути роками. Роками ми носимо це на собі. І, звісно, цим на енергоплані працюючи, і з психологічними установками працюючи, і цим ми допомагаємо собі, так, знову відчути себе гармонійними, цілісними і щасливими. Тому не зволікай, ти можеш допомогти собі тут і зараз. Якщо не можеш самостійно, звертайся. Ми з тобою зможемо зцілити твою проблему і знову відчути, ти знову відчуєш свою внутрішню гармонію, цілісність, самоцінність і те, що для щастя насправді тобі більш ніхто не потрібен, в тебе є ти.